Не пристосовуйтесь до цього світу. Дуже важлива річ, про яку потрібно сьогодні подумати. Завдання християн, основне з завдань християн – бути інакшими, бути відмінними від світу. В одному з місць Євангелії каже Христос: «Я вирвав вас зі світу, ви не зі світу. Бо якщо б ви були зі світу, світ своє любив би. А оскільки ви не зі світу, світ вас ненавидить. Він перше мене зненавидів». Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» зі стишком послання апостола Павла до Римлян, глави дванадцятої стишок другий. Каже апостол Павло: не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Не пристосовуйтесь до цього світу. Ми повинні навчитися бути інакшими, тому що часто світ диктує нам правила життя, і ці правила життя, вони абсолютно не співпадають з християнським стилем життя, з християнськими віруваннями. Коли ми говоримо про християн, це відео є для християн, воно є для тих, хто хоче в своєму житті досягати досконалості, до якої кожен з нас покликаний. Тож, коли ми прагнемо цієї досконалості і прагнемо руху в християнському житті, ми повинні вчитися, як каже апостол Павло, оновлювати наш розум. Наш розум повинен бути чистим, він повинен бути оновленим. Чим може оновитися людський розум? Людський розум оновлюється не тільки знаннями, не тільки людською мудрістю. Людський розум оновлюється Божими правдами, він оновлюється дією Святого Духа. Таке оновлення пережили апостоли, таке оновлення пережили дуже багато людей, які пізнали, що в житті є найважливішим. Завдання християнина є пізнати оновленим розумом, чим є Божа воля. Тому що тільки перемінена людина, людина, яка перейшла в своєму житті від стану дитини Адама до стану дитини Божої, від стану дитини світу до стану дитини царства, тільки оновлена і перемінена людина є здатна пізнати Божу волю. А людина, яка пізнає Божу волю, це є людина, яка вміє розрізнити і пізнати, що є добре, що є приємне і що є досконале. І навпаки, відрізнити від того, що є зле, що є неприємне, що є недосконале, що є неправильне. Твоє завдання як християнина – не підкорюватися правилам цього світу. І якщо у світі багато речей є нормальними – конкуренція, зиск, підлість, наглість, гордість, злоба, пімста, то інколи нам, християнам, цікаво, але треба ставати ненормальними в цьому світі.
Хочеш бути з Богом, оновись Святим Духом. Не підкорюйся законам світу. Знайди для себе і відкрий для себе Божий закон, Божу волю. А Божа воля, як каже апостол Павло, щоби усі ми були спасені. І живи, пізнаючи добро, досконалість і пізнаючи приємність перебування з Богом і перебування в тому стані, до якого Господь тебе створив. Всім бажаю доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!